Йоу, let's go-шки, давайте далі пройдемо цю частину, цю главу. А, продовжуємо. Xbox контролер на пі сі. Ми тут Нортону дали шпіцика, я би хотів дещо глянути. І заодно... Блін! Зараза, ти як завжди невчасно, поцик. Дивіться! Хто там лежить? Ей, ти якого? Бляха. Нортон. Підйом. О, я ще й можу його взяти. Біднятко, бляха-муха. А є що постріл в голову є видно? Та, і не... Ну. Удачі. Не, це в зв'язку з тим, що ви перезаходите в забавку, дивіться, що можна знайти тут. <laughs> Нортона. Е, біжимо до нашої решти команди. Ходу, ходу, ходу. Вони ж то відірвалися. Дивися. Ку-ку.
Isaac. Where's Robert? Is he...
I shot him, Ellie.
What?
I'm sorry. I had no choice.
Norton betrayed us, Ellie. He was ready to kill us. Isaac did what he had to do to save the mission.
I...
Ah, come on. We gotta keep moving.
Now there are only four of us left! I can't do this!
Then we leave you behind. If you can't keep your head, you're a danger to everybody.
You're horrible!
Nobody's leaving anybody. Now come on. Let's get to the top of this mountain. Together. Together.
Да. Санчос не витримує. Блін. Страшна йде нагрузка на бідолашку. Так. Е... Ну це ж очевидно. Звісно, що наверх. Поїхали. Чи поповзли? Єс. О! Щось тут.
We're gonna start an avalanche if we all try to climb this.
Ей, ну, друже.
What do we do?
I'll climb up first and have a look around.
Ей, ой-ой.
Maybe there's a safer route.
Камінюки на голову. Так. Давайте тут щось нечисто зараз знову полети. О, е, е, е.
Прокіябле. Я вилізу тут? Та куди ти дінешся? Взяла скала репнула. Тримайся! Йой! На другу, на другу, на другу. Що це було? А я... Я типу вколовся? Ого. Або за великий проліт. Я там же ж не міг типу перелетіти.
We're gonna start an avalanche if we all try to climb this.
What do we do?
Ей.
I'll climb up first and have a look around. Maybe there's a safer route.
На-на-на-на. Оу, ще. Сюди. Тримайся, біч. А цього разу я проліз. Що це було, а? Ммм, недостатньо збоку ліз. Ще разок. Друже, ти тут попасешся? Ось тут. Ні? Ммм, окей. Давайте з тої сторони. Так, ми з тої спробували. Протилежну сторону. Ей. Як Спайдермен. Е, ох ти ж. Так, я візьму, щоб трошки прицілюватись. Візьму зброю. Он, дивіться, які прямо по голові. Давай. От. Може, може, ось так? Точка. Ні. Мимо. Чуть-чуть. Так. І ще чуть-чуть. Егей. Так. Так. Тихенько і чітко. Є. О, це вже цікаво. Коцик. Ні, ти зараза така, бляха-муха. Ходиш, лелієш, притуляєш, а?
Ellie, come on. Norton was pointing a gun at my face. I'm sorry.
Is that supposed to make it okay? You never believed in me, or this mission, or us. I had to go find someone else to help me, and now he's dead. You sabotaged it, just like everything else.
What's that supposed to mean? Is that what you really think?
Yes, they brought you here at gunpoint. I guess that's what it took.
I'm not here because someone put a gun to my head.
Yeah, well, Norton's dead because someone put one to his.
Бідолашка надіялася на хлопчиська, тут на тобі взяли, прикончили. Руденького. О, он воно що. І...
Там хтось живий? За купу років хтось живий? Диви, точно живий, хтось махає. Давайте я ще отут барахло позбираю швиденько і будемо гатити. Ем. Та це ж, бляха, якийсь табір, сто процентів він тут. Де, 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 де. Угу, тут снігом нахер все задуло, блін, типу хтось живий. Так, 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 двісті років тому. Е, давайте візьмемо з одним пострілом. У нас же шість патронів. Бляха, і нема здоров'я. Ну, я поки не буду цим користуватись, давайте на потім. Хоч ми б йому руку відстрелили. Або, або спину. Блін. Таки треба підійти. Ну ладно, давай, Джордж. Yes! А? А? Ой, вас багато! Ей! Ти серйозно? Три рази? В нікуди? Ау, розійшовся, чортяка. Давай, давай, я теж. Ні, не даш? О! Бля, а що їх тут вилазить? О, аптечка. Ходу, ходу, ходу. <laughs> Та не чекай, блін. Я так хотів вас постріляти, ви тут вийожуєтеся. Ну. Розбігалися. То візьми такого одного зачепи, блін, то полізе. <laughs> Е, так от м'ясо. Потіскати. Та ладно. Сюди? О! На. Ще раз. Ух. Блін, які вони живучі. Два постріли. А цього бачили з, як вони, кірка, кірка. Буквально... Ні, буквально один постріл він навпіл. А цих жужиків, бляха, два рази вже треба гасити. Давай, бо давай. Ну, куди? Тобі все не догодити, йошки моталки. А сюди? Ну, ладно, ти ж ти показав на вулицю, то й на вулицю, да? Гімнюк. Ходи на вулицю. Ні, не сюди.
Е, ага, сюди. Ну. Так. Хто тут?
Guys, I found a cargo cage, but it's wedged into the cliff. I'll try to free it and send it down. Ellie, you hear me?
We see it. Come on, Ellie.
Обідалася Елі. Ех. Ой. Ага, ліфт ми зіштовхуємо. Так, так, давай.
The cage is on its way now. Ellie, can you see it?
Уху.
Ellie!
Oh, God! Look out! At us! Get behind me!
Ah, shit! Try to drive it away!
Ellie! Ellie! Ellie!
Блін, напали падлюки. Хто тут? Дивіться. Ой! Фу, так, збережемо патрони. А, зараза. Не встиг прицілитися. Та ну! Не їж мене. А! Ну, да, це все? О, красуня. Ціла пуля. Nice. Трошки поправимо <laughs> спину. А? А, перезарядили? Як тут все? О! Як тут все? Прикольно. Та йди звідси. Я трошки поп- попробую поберегти. Патрони. Бляха, прямо кудись. То ще? Та ні, таке посвіт. Ох ти, зараза. Ні. Відвали. Ти теж відвали. Та ну, пацани, зараз. Зараз би було би добре аптечку, а ви... А, диви, диви, диви. Цілься! Цілься! Хто ж так цілиться, га? Блін, що дав, тут же використав. Ну, в стилі хорор. А може, треба було просто скоріше забігти. Все, ти вже назад хочеш? Будеш тут, нема дурних. Ще один? І ти назад? Ні, хлопці, так не піде. Рухаємось вперед. Ем...
Так, ну звісно, що туди, а глянемо сюди. Ні, це в нікуди. Угу. Нара-нара-на. Що це? Понятно, патроном. Лишній патрон. Цікаво. Що там? Ух ти ж. На. І тобі на. Ей, прямо на башку впав. А! О. Ой, тут ще, кам... тут ще каміння по голові падають. Що це? Що це? Де-де-де. Ви бачили просто? З нікуди взявся. Ем... З нікуди взявся, бляха, просто десь появився і... Оце. Що ж ти не стрибаєш? М-м. Не стрибає. Цікаво. Чого б це? Може... А, блін. Технічний... Технічний момент. В мене, походу, контролер розрядився. От тобі гра на контролері. Тара-тара-та. Ну куди? Куди? Так, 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 так. Оу! Оу! На голову чуть не попав.
Isaac, we're okay. We drove it off.
Oh, thank God.
Look, about Robert. I just don't understand why he would try to kill you.
He blamed me for all the trouble we're in. He kept pushing to go home. I kept pushing to stay.
Right, but the mission is all that matters. I thought Robert understood that.
Uh, I'm here for you. I mean that.
Я тільки заради тебе, Елі. Ну ти... Ну, красуня, ти що? Це ж я твій суджений. Суджений продюсерами, сценаріями і користувачами. Бляха, зараз якесь вискочить гівно. Нема вже? Нема. А я хоч трошки по... Потім, поняв. Ну, якщо кокне, то кокне. Айда. П'ять? Ні, шість має бути. Давай, чоловіче, давай. Еть. Еть. Ух ти ж, бляха. О!
І? Де ти вилізеш? Ось тут?
Okay. I found another lift point. Still no winch.
Та я хочу постріляти?
You guys all right?
So far, we're just at the cave.
It's infested pretty bad up here. I hope I find a winch soon.
Isaac, just be careful. I don't need to lose both you and Robert in the same day.
In the same day?
Thanks, Ellie.
З... Зозулька. Ні-ні-ні, як це same day? Я ж тебе... Я тебе не покину. Я от тільки тут дам ляща по писочку. Трупу. <laughs> Necromorph. Все? Валим звідси. Настрілялися. Коротше, тут краще не махати, бо та зараза як булька пенькне, то буде бідося. О! Артефакт. А що це? А, купа каміння. А, це замерзлий цей. Багаття замерзле. І? Ого! три нуль чи що? Бот, бот, три боти. Бляха, ну тут барахла ми тепер назбираємо точно дофіга. Куди ти? А ну перестань. Чисто, щоб туди бот захотів. Е, е, це я сюди спустив цей ліфт? Ми вернулись? Та вроді ні. На, на такій горі і що в нас станок? Я ще щось підняв. Пильоріз. Все, ставимо пильоріз. Пилочка. Циркулярка. Так, нове, е, нове. Та будемо сюди ставити. Ні, не це, чоловіче. О, а, може, я готовий? Готовий. Ем, окей. Нове. Давайте візьмемо цю здоровацьку. І пилоріз. Горілка? Та ні, дякую. Плазморіз, пилоріз, пилоріз. Е, щось така маленька якась. А якщо взяти Хемонда, тоді... О, яка бамбула груба. Кількість патронів просто зашкалює. Він що, буде тупо ними стріляти? А, отак от може.
Окей, додамо урону трошки. А ти що, бляха? Кількість патронів, скорість, скорість, темп стрільби, перезарядка. Патрони є, ущерб є, перезарядка, темп стрільби, правильно? Угу, дякую, аж підскакує. А що на нижній блок? Бляха, нічого не візьмеш. Чоловіче, давай сюди. Так, люкс і... Е, та хватить. Що, перший раз чи що? Погано на нижній блок. Треба поміняти станину, блін. Дика бамбула. Бррр. Ну що ж, ідемо спробуємо. Почікати хлопців. Е, ні, їх не буде? Гамно, блін. Я думав, це щось із чимось. Окей. Окей, окей. Глянемо, що з цього буде. Побачимось в наступній частині.